Тож основною новиною дня і вчорашнього, і сьогоднішнього, і кількох обов'язково наступних буде подача заявки Україною на пришвидшений вступ нашої держави до НАТО. З нами на зв'язку міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Пане міністре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане міністре, я пригадую ваші інтерв'ю 19-го року, коли ви казали, що ми не будемо стукати в зачинені двері, коли мова йшла про НАТО. І ще в липні цього року, я цитую ваше інтерв'ю виданню «Лівий берег», я не бачу потенціалу в найближчій перспективі, щоб НАТО змінило свою позицію подібно до Євросоюзу і почало робити конкретні речі з забезпечення вступу України в Альянс. Минає буквально кілька місяців, два фактично, і ми подаємо цю заявку. Що змінилося за ці 2 місяці і чи означає це, що двері Альянсу тепер відчинені?
Відбулася спроба незаконної анексії чергових українських територій Російською Федерацією. І ми вважаємо, що це докорінна зміна обставин. Є такий термін в міжнародному праві, називається докорінна зміна обставин. І зміна цих обставин, власне, обґрунтовує наше рішення подачу заявки на членство в НАТО, тому що зрозуміло, що ситуація докорінно змінилася, і навіть ті держави, які, можливо, скептично налаштовані все ще щодо членства України в НАТО, вони повинні переглянути свою позицію за цих нових обставин.
Ну, але навіть Сполучені Штати, які завжди казали, що двері Альянсу залишаються відчинені для демократичних держав, устами пана Саллівана сказали, що ніби для України зараз це не на часі. Мовляв, не час зараз про це говорити, пізніше.
Я нагадаю, що коли ми подали заявку на членство в Європейському Союзі, то реакція деяких столиць, які були традиційно скептично налаштовані, теж була вкрай стриманою. Але зрештою ця заявка змінила динаміку і логіку політичного процесу, і ми отримали статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Тому нинішня заявка, вона так само змінює логіку і динаміку процесу. Плюс, що ще змінилося, це, безумовно, досвід Швеції та Фінляндії, які зараз завершують набуття членства в НАТО без проходження ПДЧ, без проходження стадії плану дій щодо членства ПДЧ. І нам завжди раніше казали, що без ПДЧ ніяк, але тепер стало зрозуміло, що в принципі як. І це можна зробити. Тому це теж елемент новий в системі, який дозволив нам зробити цей крок.
Є ще запитання, яке стосується вимог до країн потенційних членів. Вони ж стосуються не лише воєнних питань, але також певного рівня прав і свобод у державі, яким країна має відповідати перед тим, як стати членом Альянсу. Як ми будемо вирішувати ці проблеми?
Я не думаю, що зараз до України є питання стосовно її демократичності або дотримання базових принципів демократії як таких. Ми є державою, яка попри війну продовжує реформи. Ми є державою, яка фізично, в буквальному сенсі, жертвує своїми найкращими синами і доньками заради демократії, захищаючи демократію. І зрозуміло, що майбутнє євроатлантичного простору вирішується в Україні, і євроатлантична безпека неможлива без перемоги України.
Ну, я з вами б цілком погодився, якби не оці 7 вимог Європейського Союзу, які вони виставили для того, щоб ми їх виконали і мали право називатися країною-членом-кандидатом в ЄС. Тобто, наприклад, ЄС виставило 7 пунктів, щоб ми закон про медіа привели в порядок, закон про судоустрій, закон про Конституційний суд і так далі. Чи не плануєте ви з НАТО теж обговорити, чи, можливо, вони хочуть з нами обговорити бодай якісь такі формальні речі і виставити свої кілька вимог, які ми повинні теж будемо виконати, як це зараз відбувається з Європейським Союзом?
Зараз м'яч на полі НАТО, і якщо вони вирішать прописати нам список кроків, які потрібно зробити, щоб успішно завершити процес інтеграції України в НАТО, то ми, безумовно, готові ці кроки робити. Там не буде нічого фантастичного. Я думаю, що значною мірою ці кроки перегукуватимуться з тими кроками, яких від нас очікує Європейський Союз.
Добре, і тоді останнє коротке запитання. За вашими прогнозами, що тепер ми будемо робити наступні, які наші кроки на цьому шляху?
А тепер, знову ж таки, м'яч на боці НАТО. Нам має розпочатися процес всередині Альянсу обговорення цієї заявки і визначення подальших кроків щодо її розгляду.
Дякую, пане міністре, що знайшли час навіть з потяга Укрзалізниці включитися до нас. Я так розумію, що це Укрзалізниця була чи ні?
Виключно, ми користуємося виключно Укрзалізницею.
Прекрасно, ми теж. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. Продовжуємо роботу марафону «Єдині новини».